Шановні колеги, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Хочу сьогодні поділитись з вами гарними новинами. Прибуток Роснефті обвалився на 70% на тлі західних санкцій і атак дронів українських сил оборони. Розповім вам, наскільки це важливо, наскільки це масштабно, що це насправді означає для економіки країни-агресора і якими можуть бути наслідки. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал Галасюк про економіку, а також прокоментуйте цей ефір. Найбільший нафтовий гігант Росії, державна компанія «Роснєфть», звітувала про катастрофічне падіння чистого прибутку на 70% за перші 9 місяців цього року. Це стало одним з найяскравіших показників того, як ідеальний шторм із західних санкцій, американських, європейських, витрат на війну і внутрішньої економічної кризи руйнує енергетичний сектор Російської Федерації, який є їх годувальником. Тому що, як колись сказав сенатор Маккейн, що Росія – це бензоколонка, яка маскується під країну. І згідно зі звітом, оприлюдненим в п'ятницю, чистий прибуток компанії впав до 277 мільярдів рублів. Це близько 3,5 мільярдів доларів за період з січня по вересень. Для порівняння, у попередні роки такі цифри компанія могла генерувати за один квартал. Результати Роснефті свідчать про системну кризу в управлінні ресурсами країни-агресора. Чистий прибуток впав на 70%. Виручка, зверніть увагу, знизилась на 18% до 6,29 трильйона рублів. EBITDA, це прибуток до вирахування податків, відсотків амортизації, впав практично на 30%. Це дуже суттєво. Для російського бюджету це дійсно критичний удар, тому що Роснєфть історично генерує близько 17% всіх федеральних доходів країни. І якщо говорити про ключові причини падіння, то їх, мабуть, базових 4. Аналітики виділяють такі фактори, які одночасно вдарили по компанії. Перше, це, як не дивно, внутрішній фактор – зашморг від Центробанку РФ. Це висока облікова ставка, яка стала тягарем для компанії з високим борговим навантаженням. Хоча в жовтні 2025 року Центробанк Російської Недофедерації знизив ставку з рекордних 21%, введених під час війни, до 16,5%, більшу частину року Роснєфть була змушена обслуговувати борги за надвисокими ставками, що з'їдала прибуток. Високий рівень ключової ставки Банку Росії продовжує чинити значний негативний вплив на прибуток, офіційно визнала компанія в своєму звіті. Другий великий фактор, теж, до речі, внутрішній – парадокс сильного рубля. В звіті згадується зміцнення рубля як негативний фактор. Це класична проблема для сировинних експортерів. Вони продають нафту, ну хтось нафту, да, хтось зерно, хтось що може за валюту. Долари, юані, рупії, але звітують і платять податки в місцевій валюті. Коли в Росії рубль міцніше, то їхній валютний виторг при конвертації перетворюється на меншу суму в національній валюті. Це зменшує номінальні доходи бюджету країни-агресора. Третій фактор – це витрати на антитерористичну безпеку. Фактично це фактор українських дронів. Вперше компанія зробила акцент на зростанні витрат на безпеку, не надаючи деталей. Експерти однозначно пов'язують це з регулярними атаками українських безпілотників на російську нафтопереробну інфраструктуру. Атаки ці тривають успішно вже не перший рік, і це змушує компанію витрачати мільярди на фізичний захист, на ремонт пошкоджених НПЗ, на системи РЕБ. Це суттєво збільшує собівартість продукції. Ну і нарешті четвертий фактор – це цінова кон'юнктура. Світові ціни на нафту пішли вниз. Станом на листопад Brent впала на 13%, якщо ми беремо за рік, торгується десь близько там порядка 63 доларів за барель. WTI торгується близько 59 доларів. І це тисне на всіх гравців ринку, тому що прибутки насправді впали і у Shell, і у Total Energies, ну там десь у них на одних на 10%, у інших на 2%, але для підсанкційної Росії це болісно подвійно, тому що додаткові знижки, які країна-агресора вимушена робити для того, щоб продавати свою нафту, незважаючи на санкції, вони додатково зменшують її валютну виручку від експорту цієї енергосировини. Ну і крім того, санкційний удар Індії і Китаю, які натискають все-таки на гальма. Найбільш тривожним сигналом для Москви стали наслідки нових санкцій США, Великобританії, ЄС, які запроваджені 22 жовтня цього року. Це обмеження, які повною мірою набули чинності 21 листопада. І вони вперше серйозно зачепили тіньовий флот і механізми оплати. І наслідки були миттєвими, тому що великі індійські і китайські НПЗ призупинили прямі закупівлі, побоюючись вторинних санкцій. Близько 1,4 трильйона барелів на добу опинились в підвішеному стані у плавучих сховищах, оскільки танкерам немає де розвантажитись. І втрата індійського ринку є критичною, тому що саме Індія стала головним покупцем морської нафти РФ після втрати європейського ринку.
Ну і звісно, що ключовим фактором тут ще таким, знаєте, дуже дієвим є атаки українських сил оборони. Ми про це говорили, але хочу додати, що якщо б не вони, то от ці санкції, ну, скажімо, діяли б не в повну міру, тому що якщо ми навіть беремо боротьбу з тіньовим флотом, то одна справа визнати ці судна як підсанкційні, а інша справа привести у виконання, скажімо так, ці санкції, те, що ми бачимо з вами останнім часом. Ну і що ж, утворюється дійсно бюджетна діра, тому що падіння прибутків Роснефті, воно прямо корелює із спустошенням російської скарбниці. Нафтогазові доходи федерального бюджету впали, вдумайтесь, на 22% за 11 місяців цього року, склавши 102 мільярди доларів проти 141 мільярда доларів минулого року. І прогноз на листопад ще песимістичніший для країни-агресора. Очікується падіння доходів на 35% рік до року. І це означає, що Кремлю стає дедалі важче фінансувати військові видатки, які у 2025 році становили рекордну частку бюджету. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати цей ефір, поділитись ним. А також дякую вам за підтримку на Patreon та на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.